Офіційна відмова громади літопису українського народу від таємного голосування і відклик своїх депутат... і своїх мандатів довіри від депутатів Верховної Ради України. Зараз я вам прочитаю, а ви послухайте уважно. Тобто, Центральна виборча комісія України. Людина, захисник уособлення корінного народу України Олена Олексіївна Довгопола. Представник громадської організації Федерація єдиноборств «Взаємодія» та громади літопису українського народу, учасники якої як народ, люди і громадяни Республіки Україна, власники території і держави Україна за аналогією відкритих державних реєстрів і законодавчих баз України зареєстрували свої власні дані у публічному архіві на сайті arch.ua. Лист великий, він з правовою базою. Я вам прочитаю саме вимоги, що ми, що ми, за що ми заявили. Зараз, секундочку, ось все. Воно. І так, перше. Надати інформацію, яка містить суспільний інтерес, а саме кількість у цифровому виразі виданих під час виборів народних депутатів Верховної Ради України дев'ятого скликання голосів виборців. Тобто мається на увазі конкретно в голосах, скільки ми хочемо з'ясувати, скільки конкретно виборців проголосувало за кожного депутата. Вирахувати. Вони там йшли партіями, тобто ми візьмемо цю кількість і поділимо на кількість цих депутатів від того блоку чи партії, чи як вони там на цей раз заходили. За кожну із політичних партій по змішаній системі за списками. За кожного народного депутата за, мажоритар... за, за мажоритарною системою та одномандатних округах. Друге. Надати поіменні списки народних депутатів від політичних партій, які зайшли у депутатський корпус Верховної Ради України в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і поіменні списки народних депутатів Верховної Ради України станом на двадцять друге одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року. Третє. Надати поіменні списки депутатів що отримали статус народного депутата Верховної Ради України за мажоритарною системою і одномандатних округах в дві тисячі дев'ятнадцятому році і списки народних депутатів Верховної Ради України станом на двадцять друге одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року. Четверте. Надати інформацію про поіменний склад Центральної виборчої комісії України на час підрахунку голосів за результатами виборів народних депутатів Верховної Ради України дев'ятого скликання дві тисячі дев'ятнадцятого року і станом на зараз. Одночасно забороняю з моменту отримання даної заяви збирати, використовувати та розповсюджувати персональні дані людей як суб'єктів міжнародного права, що увійшли до громадської організації Федерації єдиноборств «Взаємодія» та громади літопису українського народу відповідно до законів України про захист персональних даних, публічна інформація про яких перебуває на сайті arch крапка ua. Під час формування будь-яких списків виборців шляхом доступу до будь-яких державних реєстрів для будь-якого таємного голосування, враховуючи бажання останніх голосувати публічно та відкрито, задля забезпечення права на контроль і від-, відкликання обраних, відкликання обраних, ось, і призначених народом представників влади. Люди, тобто, якщо ви сидите, скиглите, нічого не робите, то ви перебуваєте в корпорації України і кожен раз при оголошенні на всю країну законів, якщо ви промовчали і нічого не сказали, ніяк про це не заявили, то ви погодились з цими законами, і до вас прийде поліція і певні структури, ви попадете в комерційний суд і будете відповідати за невиконання тих штрафів, законів, постанов корпорації Україна. Бо на сьогодення ми з нашого висновку ми опинилися в колонії завдяки цим депутатам. Тому і ми почали перший свій крок з, е, звертання і заборони, тут ви чули, о, тобто там лист набагато більше, він там з юридичним підґрунтям, але е, суть ви зрозуміли. Тобто всі ці люди, які є в літописі, вони відмовились від таємного голосування. Я вам ще раз показую. От всі ті люди виставили, публі, виставили публічні дані, де є початок нашого шляху, де ми живемо по конам, кон взаємодії, довіряй, але перевіряй, і кон літопису заборона на брехню.
Українці один одному не брешуть. Ось кабінет Єлени Довгополої. При натисканні на неї ви попадаєте в кабінет виборця. Це наш офіційний, і це її офіційний кабінет публічний, де її платіжка, є її голос, відзив всіх попередніх мандатів довіри, її свідоцтво народження, що вона є власник, адвокат і наказ, по якому вона з двадцять другого червня, так, <clears throat> на народження, так, вона з, ондо, з першого тридцятого, верніше, з тридцятого десятого двадцять п'ятого вона є, народження, це номер так далі, призначається представником в Україні та за її межами для захисту конституційних прав членів громадської організації Федерації єдиноборств «Взаємодія» та громади літопису українського народу. От мій підпис, печать і весь бланк. Тобто, якщо ви хочете долучитися до нашої громади, то це є початок нашого свідомого шляху у, до свободи, де ми повинні взаємодіяти і жити по конам. Вам потрібно бути на зборах, вам потрібно приймати участь у житті громади, як, мі-, як мінімум одну годину на тиждень, кожного тижня, бо ми створюємо механізм відзиву депутатів. Бо саме це наголошено в першому пункті публічного договору між, між людьми, які увійшли в громаду. Бо ми йдемо до громадократії, влади одної громади, одного народу, бо народ є одна громада, люди. І перший пункт, перший пункт публічного договору учасників громади літопису українського народу, я вам зараз зачитаю. Подивіться. Перше. Раз і назавжди відмовляю будь-якому, будь-кому в праві керувати моїм часом і волею від мого імені. Відкликаю свої попередні мандати довіри, свої голоси виборця. Забороняю вирішувати за мене депутатам і президентам. Віднині беру участь у державотворенні особисто і безпосередньо своїм публічним голосом під час референдумів чи зборів територіальної громади. Документую свою волю в кабінеті виборця як частина народу у літописі українського народу. Програмне забезпечення arch.ua.
Тобто, ще раз кажу, що таке громадократія, що таке літопис українського народу, який її втілює. Це поєднання діяльності громадської організації, програмного забезпечення, яке висвітлює нашу волю на весь світ публічно. Тобто, як депутати голосують? Відкритим голосуванням. То от всі ці депутати від дев'яносто першого року всіх скликань місцевого, обласного, Верховну Раду, вони і, і визначають себе як народ. А ми, як бидло, мали можливість тільки голосувати таємно. Тому скільки тут людей в літописі, стільки є депутатів, які відмовили, відізвали свої мандати довіри, заявили, що вони є акціонери законодавчої гілки влади. І ми хочемо писати закони громадою, народом, через систему народних референдумів, як це робиться у Швейцарії. То ким бути в зброді чи в народі, обирати тобі. Бо це твоя воля, свобода вибору, яка нам надав наш Творець.